Усім привіт, шановні! Сьогодні поговоримо на дуже важливу та близьку переважній більшості музикантів тему. Чому наші близькі люди не вірять у те, що музика варта того, щоб присвятити їй усе своє життя? Варто відзначити одразу, що не кожна людина має хист бути дійсно вправним музикантом. Ну, так само, як інженером, чи біатлоністом, чи різьбярем, або менеджером з продажу лікеро-горілчаних виробів, хоча з останнім, мабуть, все ж буде полегше. Або як ми, бути дегустатором лікеро-горілчаних виробів.
Чому ні?
Чому ні? Чому ні? Розпочну здалеку. Багатьох із нас у дитинстві батьки відправляли до якихось різноманітних секцій. Ну там футбол, баскетбол там, чи плавання. Комусь пощастило менше, він займався боксом. А коли подорослішав, став адептом теорії братських народів і політики не поділили портфелі. Особисто я грав у шахи та доволі неочікувано і несподівано опинився в музичній школі. Зазначу, що багатьох туди записували не для того, щоб він або вона вправно оволоділи грою на якомусь музичному інструменті, а просто для того, щоб вони не вешталися вулицею в якійсь підозрілій компанії. Ну, мовляв, тобі знання не за плечима носити, ось тобі скрипка та й лабай. Але не кожному подобається, коли його змушують щось робити проти власної волі. Наприклад, мене урочисто відправили до музичної школи навчатись грі на гітарі, хоча ніяких схильностей до цього я аж ніяк не мав. І ні, мені не те, щоб не подобалось грати на гітарі чи займатися усіма цими сольфеджіо, хором та музичною літературою. Просто десятирічному п***кові доволі важко пояснити, що саме такого крутого у творах Мусоргського, Даргомижського чи іншої якоїсь могучої кучки. А справа в тому, що батьки мої не є музикантами, і вони не могли достатньо аргументовано пояснити мені, чому саме я маю бути настільки зацікавлений цими дисциплінами, ну, у музичній школі. Тому й вийшло, що уроки гри на гітарі я відвідував ще з більш-менш якимось ентузіазмом, а решта ж здавалась мені супер нудним проводженням мого часу. А ось пограти у футбол чи якусь іншу травматичну хуйню – це вже цілком окей. І як же я тоді помилявся? Якби ж я знав, наскільки вивчення сольфеджіо спростить особисто для мене написання певних фрагментів пісень, я б не пропустив би жодного заняття. А музична література, в свою чергу, зробила б мене набагато більш освіченим у світі музики. Ну, що вже тепер? Якби ж, якби ж. З великим тріском я закінчив ту музичну школу, але я думаю, що мене там запам'ятали як найгіршого учня за багато-багато років.
Пройшов деякий час, і я зрозумів, що мені дуже подобається співати. Ну і у випускному класі школи я волав де тільки міг. На усіх заходах я дуже голосно волав рок, причому не тільки балади, а й цілком собі важкенькі пісні. Ну, звісно, що виходило так собі, але ентузіазму були повні штани, зазначу, шкіряні. Ну і тоді я вперше зіткнувся зі самою зневірою. Багато хто почав мені казати, ну, що ти волаєш той рок-метал, це ж для нефарів. Ти що, нефар? Мешкав я у цікавому районі міста Харків, де за музичні смаки частенько, вибачте, п***дили. Так ось. Ты можешь спеть что-то нормальное? Мишу Круга знаешь, уважаешь, а Бутырку слышишь, Каспаров? Таке прізвисько я мав серед, так би мовити, старших через те, що у мене був розряд шахів, а я мав необережність їм про це розповісти. Ну кому потрібен твій цей рок, метал, ще й англійською? Це недоречно, ти виглядаєш як дебіл. Ну, я думаю, ви зрозуміли рівень аргументації. На велике щастя, викладач музики не мала нічого проти, а й навпаки, ще й заохочувала до, так би мовити, різноманітності програми шкільних свят, чим я з радістю і користувався. А слухав я тоді гурт Manowar і серйозно ним захоплювався. У мене були їхні постери, їхня футболка, навіть дві. Був навіть рожевий пенал з наклейками з фільму Mortal Kombat та двома написами True Metal та Repetacal. Тому почути їхню пісню Brothers of Metal у моєму неоковирному виконанні десь на шкільному заході або після сьомого уроку на виході з роздягальні було цілком можливо. Ну, пісні того самого гурту Manowar допомогли мені спричинити справжній фурор на вечорі першокурсника у Харківському національному технічному університеті сільського господарства імені Петра Василенка, куди я був зарахований на механіко-технологічний факультет. Я до сих пір пам'ятаю вираз обличчя декана, коли я заволав з перших секунд мі другої октави у пісні тих самих Manowar під назвою Blood of my Enemies. Ну, щоб ви розуміли, кров моїх ворогів. А чуєш? А решта, ну знаєш, як, як, як завжди це було, ну це ж е, хер зна коли було, це дві тисячі, страшно сказати, п'ятий рік. І, ну, общ, ну, це було зросійщене. І всі виходили і починали співати якусь стандартну ху**, типу, типу, а записки с голубками все летят ко мне из детства. А там ще якісь були е, слова такі дебільні, там щось «Школа, школа, я не верю, что я стал дегенератом». Ну, я утрую, звісно, але там, ну, зміст такий. Так ось, сидить декан, слухає усе, усе це, там хтось сіла птаха співає дуже хірово. І тут виходить чувак, у мене патлів було на голові набагато більше, аніж зараз. Ну, набагато більше. У якійсь у футболці Manowar, звісно, що, звісно.
І просто перші секунди там ту-дум, ту-ту, тум, ту-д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 у. Яке у нього було блядь, я, я ніколи це не забуду, серйозно. Це один, один з, з небагатьох позитивних спогадів з мого університету, але ну, цей, цей, цей реально класний. <laughs> Ну і ось тоді я вже зіткнувся з першою зневірою саме батьків. Тому що керівник самодіяльністю дуже схвально відреагувала на, так би мовити, вибір пісні. Ну, тому що у нас ще такого не було. Ну, круто, давай, давай. Ось, а батьки почали зачитувати свої стандартні мантри. Ну, ти що, ти, полегше давай, що якийсь, який мановор. Це для друзів, там будуть викладачі, декан, там, хіра собі. І саме тоді, у вісімнадцять років, я вперше почав замислюватись, чому саме вони притримуються такої риторики. Можливо, через те, що вони самі ніколи так не робили. Можливо, через те, що у їхній спільноті так не було прийнято. Можливо, через те, що то був всяний совок, де під час п'янок-гулянок усі волали, там що, «Мороз, мороз, не морозь меня», чи «Хто-то з горочки спустився». Ну, можливо, через це. А може через те, що вони майже ніколи не робили те, чого дійсно щиро хотіли. Ну ось так і почались перші сварки у моїй родині щодо моїх музичних вподобань. На третьому курсі універу у моєму житті з'явився перший музичний гурт. До речі, один з його, так би мовити, членів до сих пір грає зі мною у Person, а конкретно зараз він знімає це відео разом зі мною. Ну і, звісно, час, який треба було використовувати для навчання, присвячувався репетиціям, на яких ми грали дуже неякісний хеві-метал, я б навіть сказав, що говнорок. У гурті змінювались люди, друзі постійно казали, що, може, треба грати як щось поближче до мейнстріму, що таким чином не здобудеш великої популярності, та й взагалі метал музло не для всіх. А заняття вокалом зводились до банального волання пісень вдома. А волав я дуже голосно, а в ноти влучав далеко не завжди. Ну, десь з тридцятивідсотковою влучністю, якщо бути об'єктивним. Ну, зараз, може, відсотків на десять краще. І хочу офіційно попросити вибачення у сусідки знизу. Вибачте, тьотя Ніна. Ну і почалися перші розмови, що такою музикою не заробиш багато грошей, потрібна стабільність, професія, там інша доросла хуйня. Ну і я пав собі працювати на завод.
На заводі я пропрацював десь майже рік, здобув зайву вагу, віддишку, тому що працював у не дуже сприятливих для здоров'я умовах. Ну і був усунений з гурту через профнепридатність. Ось. Ну, то і був той самий переламний момент, коли можна було забити на музику. Але потяг до прекрасного, ну, хоча на той момент до не дуже прекрасного, виявився сильнішим. І десь за півроку сумлінних занять я суттєво підняв свій рівень виконання, повернувся до гурту, познайомився з потрібними людьми, з якими я співпрацюю зараз, і сподіваюся, що буду співпрацювати ще багато і багато років. Все тому, що ці люди поділяють мої ідеї, ну, зокрема, алкоголізм. Хоча, звісно, не без певних розбіжностей, як у напоях, так і у музиці. Ну, хтось полюбляє пити пиво, а хтось полюбляє пити вино та джин. Так ось, ми усі об'єднані однією метою – створювати дійсно якісну музику зі змістовними текстами, цікавими аранжуваннями, міксуючи багато-багато стилів, не встановлюючи для себе при цьому якихось певних е, суворих обмежень. Але певні суворі обмеження створює повномасштабна війна, яку розв'язали кацапи на чолі з конченою бункерною міллю. Кожен день у оселі українців летять ракети, дрони, інший залізний мотлох, який руйнує долі та життя. У ці важкі часи допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо слухати музику, дивитись це відео, як-ніяк посміхатись Збройним силам України, бо саме вони є єдиним гарантом нашої перемоги у цій війні. Слава Україні! Разом переможемо! Але є одна важлива річ, без котрої важко зрозуміти, ваша це справа чи ні. Це наявність критичного мислення. Бо якщо ви не маєте ані голосу, ані навичок, ви просто звізда, або дуже хочете співати чи грати на великих сценах, при цьому не докладаючи жодних зусиль для покращення скілів, а просто делегуєте, що це справа всього вашого життя, вас по ділу будуть сприймати за міського божевільного. Ну, або якщо вам неабияк пощастить, ви будете головною людиною у лейблі «Мозги Entertainment». Так до чого я вам все це набулькав? До того, що якщо у вас хтось не вірить або розповідає, що ваша музика якась дивна, взагалі така собі, або заскладна, або зарозуміла, чи щось інше, не треба сприймати їхні слова як істину. Завжди знайдуться ті, хто підтримає вас, хоча варто бути готовим до того, що їх буде меншість. До речі, про це у нашого гурту Person є пісня, посилання на яку ви знайдете під відео.
Це тільки ваше життя, ваша справа, ваша музика. Створюйте її щиро, від самого серця. Поділіться тим, що вас дійсно турбує, або навпаки, дає наснагу, бо саме так створюється справжнє мистецтво. Не тому, що потрібно зробити на замовлення, або це мейнстрім, або не робити щось тому, що якийсь стиль не є популярним саме зараз. Ніхто не проживе ваше життя за вас. Це тільки ваш усвідомлений вибір. Майте мужність бути собою та створюйте дійсно якісну і змістовну музику, незважаючи на зневіру оточуючих, бо завжди є вірогідність того, що помиляються саме вони, а не ви. Тож створюйте та слухайте дійсно якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!